Сьогодні відгук буде про ось такий мініатюрний крапельний полив. Я його замовляла за сто двадцять гривень. Зараз подивимося, що там всередині. Ось і весь набір. В наборі йде такий швидкосйом, фум-лента, скоріше всього. Ось такі перехіднички різні, з'єднувачі. Сама шланга я замовляла п'ять метрів за таку ціну. Є різний метраж. Кого цікавить, можна переглянути. Це тримає шлангу до землі. Тримач такий. Цепляєте і в землю вставляєте, щоб вітром не здувало. Я, звичайно, думала, що це має виглядати трішки більше, як завжди. Замовляєш, а приходить зовсім не те, що очікував. Але для чогось, я думаю, можна десь пристроїти. Біля якихось огірочків, наприклад. п'ять метрів розтягнути, до водички прикріпити і буде потихеньку собі капати. Ось так. Посилання, як завжди, в описі та в коментарях. Кому цікаво, перегляньте.